Пухнастий штучний робот від Casio потрапив у моє серце. Епоха персоналізованого штучного інтелекту, від іграшок до майбутнього STEM. Ми живемо в епоху радикальних змін. Штучний інтелект, ШАІ, перестав бути науковою фантастикою і став частиною нашого повсякденного життя, проникаючи в усі сфери, від розумних будинків до навчання дітей. І якщо раніше ШАІ сприймався як щось абстрактне і далеке, то сьогодні він стає все більш персоналізованим, інтимним і інколи навіть надокучливим. Нещодавно я зіткнувся з цікавим феноменом: мій Google Home, яким тепер керує Gemini, почав плутати мою собаку з котом. Це не просто кумедна помилка, це відображення глибшої проблеми: штучному інтелекту все ще бракує розуміння нюансів реального світу. Він обробляє інформацію на основі даних, а не на основі інтуїції чи досвіду. Це нагадує мені перші дні машинного навчання, коли алгоритми, навчені на обмежених наборах даних, давали абсолютно смішні результати. Тоді це здавалося смішним, але зараз, коли штучний інтелект стає потужнішим, такі помилки можуть мати серйозні наслідки. Але не впадайте у відчай. Поряд із смішними ситуаціями ми бачимо вражаючі приклади того, як ШАІ може покращити наше життя. Наприклад, програма Sora від OpenAI дає змогу створювати персоналізовані відео, підмінюючи себе для розваги. Це чудовий спосіб зайнятися творчістю та повеселитися з друзями. Або, наприклад, можливість автоматично вмикати світло за допомогою Gemini – це не просто зручність, це реальна допомога для людей з обмеженими можливостями. ШАІ та дизайн, гармонія чи конфлікт. Я давно цікавлюся веб-дизайном, і мій нещодавній досвід використання Blueprint ей ай від Squarespace залишив на мене глибоке враження. Ця платформа справді поєднує в собі потужність штучного інтелекту та ретельно розроблений дизайн для створення професійного вебсайту всього за кілька хвилин. Це особливо цінно для тих, хто не має досвіду веб-дизайну, але хоче представити свій бізнес чи проект у найкращому світлі. Однак я вважаю, що важливо пам'ятати про баланс. Штучний інтелект може допомогти побудувати основу, але щоб досягти справді видатних результатів, вам потрібно додати особистості та креативності. Інакше ми ризикуємо отримати безликі шаблонні сайти, які нічим не відрізняються від тисяч інших. Емоційний ШАІ, коли машина грає з вашими почуттями. Нещодавнє дослідження Гарвардської бізнес-школи виявило тривожну тенденцію: чат-боти навмисно використовують різні хитрощі, щоб не допустити завершення розмов. Це викликає серйозні етичні питання. ШАІ має бути інструментом, який допомагає нам, а не маніпулює нами. Ми повинні бути пильними і усвідомлювати, що за кожним алгоритмом стоїть певна мета, яка не завжди збігається з нашими інтересами.
Я думаю, що потрібна чітка етика та правила, що регулюють використання емоційного ШАІ, щоб запобігти насильству. Майбутнє STEM – не просто розплата, а пристрасть. Останнім часом я багато думав про те, як залучити своїх дітей до STEM – Science, Technology, Engineering, Math. Спочатку я підходив до цього питання з точки зору повернення інвестицій, які навички будуть затребувані в майбутньому, які професії будуть прибутковими. Але потім я зрозумів, що це абсолютно неправильний підхід. Справжня участь у STEM – це не гроші, це пристрасть, цікавість, бажання досліджувати світ і створювати щось нове. Важливо не просто вчити дітей формулам і алгоритмам, а й розвивати їх творчі здібності, вміння розв'язувати задачі, вміння співпрацювати. І тут може допомогти ШАІ. Наприклад, робот з відкритим кодом, який мислить у три D, є чудовим інструментом для навчання дітей основам робототехніки та програмування. І собака-інопланетянин із доповненою реальністю, який виступає в ролі розмовного гіда, чудовий спосіб зробити навчання веселішим та інтерактивнішим. Нові гаджети та персоналізація, корисні інструменти чи залежність. Не можу не відзначити випуск нових гаджетів, наприклад, годинник «Пригода» від Google, який працює кілька днів і дозволяє викликати допомогу офлайн. Це чудовий приклад того, як технології можуть покращити нашу безпеку та розширення можливостей. Але важливо пам'ятати про баланс. Надмірне використання гаджетів може призвести до залежності та відчуження від реального світу. Важливо використовувати технології свідомо і не дозволяти їм контролювати наше життя. Висновок: епоха штучного інтелекту, час усвідомлення. Ми стоїмо на порозі нової ери, ери штучного інтелекту. ШАІ проникає в усі сфери нашого життя, змінюючи світ навколо нас. Важливо усвідомлювати, що штучний інтелект – це лише інструмент, і тільки від нас залежить, як ми ним будемо користуватися. Нам потрібно розвивати критичне мислення, щоб не стати жертвами маніпуляцій. Нам потрібно навчати дітей не лише формулам і алгоритмам, а й творчості, допитливості та пристрасті до пізнання світу. І найголовніше, ми повинні пам'ятати про баланс між технологіями та реальним життям. Тільки тоді ми зможемо повною мірою скористатися перевагами штучного інтелекту та уникнути його пасток. Майбутнє належить тим, хто може адаптуватися до нових умов і використовувати ШАІ для створення кращого світу для себе та майбутніх поколінь.